Ну, наразі це перемога.
Перемога.
Насамперед, це перемога.
Мрія – це жити в мирі, жити в спокої і також цінувати те, що ти маєш, і саме показувати всьому світу, що Україна – це дійсно сильна, незалежна держава, яка прагне жити в мирі, і вона цього заслуговує.
Щоб була своя незалежна держава.
Хочеться, щоб Україну визнавали також як сильну державу.
Розвиватися в демократичній країні, бути вільним.
Незалежно, щоб була Україна, ну це звичайно ж само собою.
Добробут, самостійність, незалежність.
Думаю, жити спокійно і розвиватися в своїй країні. Ну, мати змогу розвиватися дійсно і знати, ну, для чого ти розвиваєшся, що це наразі принесе тобі завтрашнє сьогодення.
Ну, якщо думати про сьогодення, це, по-перше, перемога і як можливо найбільше відокремлення від північного сусіду. А по-друге, це шлях у Європу, шлях до цивілізованого суспільства. Ну і більш за все, я вважаю, що це, ну, любов, мабуть, до своєї країни і все робити для того, щоб пишатися нею.
Щоб ми були єдині.
Про свободу, наприклад, ідентичність, визнання по всьому світу, наприклад, також. Бо нас, скажімо, об'єднували з Росією, що ми як одне ціле, тому потрібно, щоб ми були як різні. Ну, ми є різні. Такі стереотипи ламати.
Щоб нам не прийшлося реально йти до Москви, як було, самі знаєте, Другу світову. Тому що ці люди розуміють тільки страх, вони, якщо будуть боятися, то буде добре, на жаль. Якщо вони, ви ж знаєте, як вони зараз розмовляють, що вони думають, ні одна людина до цих пір. Я не буду казати про людей, які виїхали дуже давно з Росії і, ну, більш-менш адекватні. Але основна маса – це люди, які ніколи за рік війни, не кажучи вже про 9, не попросили пробачення ні в кого. Ні за вбивства, ні за масове виселення, ні за лагеря ці дивні. Ну, це жах просто.